За моєю спиною висять мої брюки, <laughs> штани, а отже ми можемо поговорити про низькопоклонство перед Заходом. Колись низькопоклонство перед Заходом допомогло Україні в лапках позбавитися дуже потужної зброї, яка б допомагала нам зараз відбивати російську агресію. Колись низькопоклонство перед Заходом змушувало українську владу продавати стратегічні підприємства, розпродавати їх, в кінці кінців відкрити ринок землі, да, за те, що зараз от борються наші люди, да, це, по суті, можна зараз продати. Ще рік чи два тому вводилися драконівські карантинні заходи і так далі. І ось тепер на догоду Заходу, на догоду англомовному світові у нас робляться якісь чудернацькі перетурбації. Сьогодні я бачу інформацію про те, що президент пропонує ще ширше впровадження англійської мови. І там одна з позицій передбачає те, що фільми, які завозяться, да, з Заходу, там, з Америки, англомовні оригінально фільми, вони будуть іти, власне, англійською мовою, без українського дубляжу, просто з українськими субтитрами. Коротше, здобули. Деякі люди, які не знають англійської, вони і не можуть в певних там оголошеннях розібратися, назвах і так далі. Бо міста заполонили ці англійські назви також. Да? Раніше російські, да, зараз англійські, бо українською ж не модно, да? Українською не прикольно. Мені хочеться звернутися, ну якщо ви настільки довбойоби, да, до влади української, що ви впроваджуєте, мавпуючи Захід, оцей медичний канабіс, оцю хіроту, так невже ви настільки тупорилі, що в моменти найбільшого національного піднесення, коли якраз пожвавлюється, да, цікавість до історії України, культури, там, музики, мови, люди переходять, як їм не було би складно, але переходять, розуміючи, що ну, це просто абсурд, коли росіяни ракетами обстрілюють міста, говорити російською мовою і продукувати цей контент, да, російськомовний. Але ви хочете впроваджувати англійську мову, розширювати знання англійської мови за рахунок української. Да ви, суки, зробіть в школі, щоб людина після 11 років цього дебільного навчання хоч могла розуміти, говорити хоч на 50% і писати англійською, а не, блін, з українським дубляжем воюєте. Вони хочуть, щоб кіно було англійською. Да хто захоче, той завжди зможе включити фільм англійською мовою. І так, до речі, дуже багато людей вчать, поглиблюють свої знання та навички з англійської мови, да? Усної, там, colloquial English. Ви бачили, яка у нас освіта? Скільки вас, тих людей, які мене зараз дивляться, після 10-11 років, а ще ж в дитячому садочку, ще ж якісь підготовчі курси. Ми роками вчимо англійську мову, але ніхіра не можемо ані говорити, ані писати, ані розуміти. В це треба бити, в це треба вкладатися. Покращення освіти.
Збільшення компетенції вчителів, там, професіональний підхід в цьому має бути. Більше не на граматику тупорили, можливо, менше математики і фізики і більше мову розвивати. Ні, вони, сука, роблять якусь хуйню. Це, власне, і відрізняє хохла від нормальної <laughs> людини. Хохлу, незважаючи на історичні якісь контексти, незважаючи на перетрубації, він завжди знайде собі хазяїна. Раніше це була Росія, а зараз це, можливо, це Англія, Америка. Завжди десь будуть знати краще, завжди десь якась мова чи культура крутіша, презентабельніша, завжди десь краще і так далі. Оце низькопоклонство, це меншовартість. Меншовартості завжди треба якийсь об'єкт поклоніння. І от зараз вони знаходять такий об'єкт поклоніння в англійській мові. Покращуйте англійську мову викладання в школах, розширюйте там курси і так далі. А не робіть це за рахунок української, за рахунок кіно, боже, дубляжу, ідіоти.
Якщо ми прагнемо незалежності, то і мова повинна бути в нас одна.
Ну а так виглядає типовий представник хохла проєвропейського, який хоче знищити український дубляж, добити українські кінотеатри, впроваджувати ще більше англійську мову за рахунок української на догоду іноземним корпораціям. Так ніби вони мало мають впливу в Україні. А інший бік оцієї проблеми низькопоклонства перед Заходом, да, ну, в такому поганому плані, він стосується наукової галузі, коли люди не можуть захистити дисертацію без публікацій в іноземних наукометричних базах типу Scopus, типу Web of Science. І люди, ну, просто наші стають рабами. Розвиток не українських журналів, не українських періодичних видань, а закордонних. В закордонні журнали треба платити гроші, розвиваючи закордонну науку таким чином. А без закордонних публікацій ніфіга. Ось це і називається низькопоклонство.